Уже від завтра, 2 вересня, стартує державна програма «Національний кешбек». Нам обіцяють, що зможемо купувати товари вітчизняного виробництва і натомість повертати собі частину грошей. Як це працюватиме, розказуємо стисло. Отже, в чому суть? По-перше, це експеримент, бо вперше в нашій державі запроваджують механізм, за яким 10% від купівлі товару з українським штрих-кодом повертатимуть покупцеві. Мінекономіки кажуть, так хочуть підтримати людей та національних виробників. Як стати учасником цього експерименту? Якщо ви покупець, вам знадобиться окрема картка в одному із банків-партнерів. Вона може бути віртуальною, її потрібно зареєструвати через Дію і, в принципі, все. Щось схоже ми вже проходили, коли отримували ковідну тисячу. Якщо ж ви виробник, то вже зараз слід подати заявку на порталі «Дія» в розділі «Бізнес», заповнити форму і обов'язково вказати фіскальний номер РРО. Лише білі бізнеси можуть взяти участь у програмі. То скільки грошей можна отримати і на що витратити? 10% із кожної покупки українського товару чи послуги йтимуть на окремий рахунок. Максимальний кешбек – 3 тисячі гривень. Зняти ці кошти не можна, а от розрахуватися ними легко. Кешбек буде доступним після 20-го числа наступного місяця за такими напрямками: комуналка, транспорт, донати на Збройні сили, військові облігації, мобільний зв'язок, а також кіно, ресторани, спортклуби і книгарні. А що потрібно купувати, щоб отримати кешбек? Теоретично всі товари, виробники яких виявили таке бажання, і чиї штрих-коди починаються із числа 482, запам'ятайте. На практиці лише ті товари, які зареєструвалися в програмі. Що сюди не підпадає, це підакцизні тютюн і алкоголь.